Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді однокімнатна квартира на продаж. Будь ласка, коридор, вхідні двері, є домофон з відеокамерою, все працююче, кухня. Все, що ви бачите на кухні, залишається новим господарем. Великий класний холодильник, обідня зона, кухня велика. Загальна площа квартири п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Знаходиться на десятому поверсі по адресі Корольова, шістнадцять дроб один. Такий балкон. Там, де є плитка, де ви бачите на підлозі, встелено теплу підлогу. І кімната. Кімната теж велика, зонована. Є кондиціонер, влітку не жарко. От зараз в квартирі доволі комфортно. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, ставте лайки та підписуйтесь.